Перед зануренням в ополонку потрібно трошки розігнати кров в організмі. Для цього, звичайно, треба робити вправи. Їх робиться кількість стільки, скільки відчуваєш, що тебе зручно, ніяких побочних ефектів.
Після окунання знову зарядка. До купання на водохреща готовий, каже голова Черкаського клубу довгожителів Сергій Каліга. Чоловік 8 років щодня купається у Дніпрі і каже, знає, як правильно підготуватись.
Взяти сухий з собою зручний одяг, взяти з собою чай, бажано трав'яний, з медом. От, після ополонки це дуже гарна річ. Килимок, на якому будеш переодягатися і не змерзнеш. І суху серветку для того, щоб промокнути вуха.
Вадим Барабаш займається моржуванням 2 роки. До холодної води, говорить, звикав поступово.
Краще робити це регулярно, тому що організм повинен до всього звикнути, привикнути, а коли людина це робить разово, то так можна і захворіти.
Щоб не захворіти, варто не лише дотримуватись рекомендацій щодо правильного занурення, але й завчасно перевіряти здоров'я, каже терапевтка Катерина Погоріла.
Якщо є хронічні захворювання, зокрема гіпертонічна хвороба, ішемічна хвороба серця, якась вегетосудинна дистонія, цього робити не варто. Тому що може бути при занурюванні в холодну воду виражений спазм судин, і це викличе загострення цих хвороб.
Перед зануренням лікарка не рекомендує вживати спиртне, бо це може призвести до швидкого охолодження організму та втрати самоконтролю. Пам'ятати про те, що купання на водохреща – це передусім світська традиція, а не церковна, рекомендує священник ПЦУ протоієрей Василій.
Це важливі читати літургічні молитви. Священник для всіх готує. Не думати собі, так, я скупався, наче всі мої гріхи прощені, я далі можу жити собі спокійно, з чистою совістю. Тому я таких розчарую, гріхи ваші не прощені. І якщо ми купаємося, це наш вибір, церква це не засуджує, але одночасно і не схвалює.
Натомість священник рекомендує перед святом Богоявлення причаститися та сповідатися в храмі. А якщо ви все ж плануєте занурюватися в ополонку, то дочекатися відповідного часу.
І інколи ще вода не освятилася на річці, а вже лізуть купатися в ополонку. І дуже це прикро, тому що вода ще не освячена. Треба почекати хоча б, щоб вона вже була освячена, а тоді вже є хоча б якийсь сенс піти і скупатися.
Окунання може оздоровити тіло, якщо людина не має хвороб, підготувалася, якщо вона здорова, молода, тоді це дасть заряд бадьорості і гарного настрою.
Ольга Мацканіч, Григорій Козуб. Новини на Суспільному. Черкаси.